Добрий день. У нас сьогодні Юрій Ігнат, речник повітряних збройних сил України, який відповість нам на кілька питань. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо проведення подібних форумів, такі як відбувся сьогодні за ініціативи команди громадського об'єднання «Ми вінничани», взагалі для інформаційної безпеки країни?
Ну, перш за все, медіаграмотність, медіагігієна важлива не тільки для громадян, але й для представників засобів масової інформації, які є, які формують громадську думку, лідери думок, так далі, авторитетні люди, які потрапляють на телеекрани, які ведуть соціальні пабліки і так далі. Я особисто займаюся ще з дев'яносто четвертого року інформацією, тому що вступив в військовий інститут, закінчив журналістику там і сьогодні в військовій сфері, яка сьогодні є війна в країні, надзвичайно важливо і тут зберігати медіаграмотність, медіагігієну, актуальність інформації і розуміти, яку саме інформацію потрібно видавати, для чого це потрібно робити і яку користь чи шкоду може принести будь-який меседж інформаційний. Саме тому ті такі форуми, де участь беруть і аналітики, експерти, лідери думок, представники ЗМІ, надзвичайно важливі на сьогоднішній день, тому що інформація, як знаєте, хто програє інформацію, той програє потім війни. І ми, власне, маємо сьогодні в Україні війну саме тому, що програли Росії інформаційну свій час.
Сьогоднішній форум є громадською ініціативою. Наскільки е, важлива громадська ініціатива, на вашу?
Ну, гром... у нас громадянське суспільство, ми ж не Росія, ми, в нас є свобода слова, в нас є свобода мислення, виявлення, у нас майдани проходять регулярно, тому громадянське суспільство – це шлях до цивілізованого світу, куди ми і прагнемо.
Дякую, наразі все.